За останній час міцніють, розширюються зарубіжні зв'язки, культурні зв'язки нашого міста. Доречно нагадати, що в минулому році три художника ізраїльських е, зголосилися чи захотіли подарувати нашому художньому музею свої твори мистецтва. Це Анна Зарницька з своєю картиною «Єрусалим», Андріан Жудро «Ворота два», і одна із робіт була написана Віктором Бриндачем під назвою «Шабат». Вона експонується на виставці. Ну, а сам Віктор Бриндич – це уроженець України, і нам приємно це чути. Він народився в Харкові в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Він закінчив Одеське училище імені Грекова, Одеське художнє училище. Він навчався в Московському університеті мистецтва, потім підвищив свій фаховий рівень в майстернях відомих художників Гусєва та Рукавишникова. Він виставлявся в багатьох містах Союзу, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він виїздить в Ізраїль, де продовжує свою професійну майстерність. Він член об'єднання професійних художників Ізраїля. Ну, звичайно, свою виставкову діяльність він постійно займається цією виставковою діяльністю, але в останні роки він зосередився на таких великих і знакових темах. Він створив двадцять дві роботи із серії «Букви єврейського алфавіта», які представлені в, в канцелярії прем'єр-міністра Ізраїля. А з тисяча дев'ятсот одинадцятого, з дві тисячі одинадцятого року по чотирнадцятий він працював над сюжетом, над циклом робіт на сюжет благословіння Іакова. І от ідею цього сюжету художнику дала наша гостя, шановна Галина Подольська, доктор філософ, доктор філологічних наук і мистецтвознавець. І от, скажімо, з її благословіння, з натхнення він, працюючи три роки над цим сюжетом, створив, скажімо, цю виставку, цю колекцію робіт, з яким ми будемо сьогодні знайомитись. Ну, більш детально з самою виставкою нас познайомить Пані Галина. А я хочу нагадати, що для, до організації цієї виставки, і перші слова подяки ми саме адресуємо е, Галині Подольській, мистецтвознавцю, е, яка не тільки надихнула, а вона взяла під свій контроль організацію цієї виставки і в Ізраїлі, і в Одесі. Ну, звичайно, слова подяки ми висловлюємо і директору будинку музею імені Реріха Єлені Григорівні, яка надала нам можливість познайомитися з цією виставкою. Слова вдячності директору наукового Україно-Ізраїльського центру науки, освіти, культури Наталії Андріївні Цимбал, яка переймалась цією організацією цієї виставки, і завкафедрою образотворчого мистецтва Ользі Янушевні Музики, і разом з тим куратору, організатору, скажімо, керівнику арт-об'єднання «Умань» Сергію Шандрі. Всі вони прилучились до організації цієї виставки.
Вот, сказали, что музею сорок один год.
Да.
Мне хочется сказать, что Виктор Бриндач родился в сорок первом году.
Да.
<laughs> Вот что интересно. Он родился девятого мая. Его назвали Виктор. И когда начались военные события, то, все, то вся его семья, родители ему всегда говорили о том, что они его назвали в честь предстоящей победы. И так произошло, что День Победы – это девятое мая. Я хочу сказать, я думаю, сам по себе этот биографический факт в судьбе художника в данном случае, э, ну, мне хотелось его напомнить здесь, сегодня. Э, затем, любая выставка, здесь очень хорошо э, Тамара э, Ивановна э, сказала, э, что Виктор Бриндач в своем творчестве поднимает философские сюжеты, общемировые сюжеты. Что такое сюжет двенадцати колен Израилевых? Это тема о том, как отец Иаков, у которого было двенадцать сыновей, раздал каждому из сыновей по наделу. Все вместе они составляют территорию современного нынешнего Израиля, нынешнего государства. Вопрос в том, что судьба предназначает каждому человеку, что он может сделать в своей жизни для созидания. К сожалению, как правило, люди не сразу понимают это. И для того, чтобы прийти к идее созидания, они начинают с раздора.
То же произошло с двенадцатью сыновьями Иакова, которые, в принципе, вся их жизнь, каждый ссорился друг с другом и так далее. Но, тем не менее, в конце концов, этот один из самых древних сюжетов Ветхого Завета, и в этом плане мне безумно приятно, что вообще эта выставка открывается в помещении костела, в, в помещении, которое связано с духовными традициями, с духовным каноном, потому что архитектурно э, канон, канон костела – это, так сказать, движение души к небу. И в этом плане очень приятно, что эта выставка «двенадцать колен Израилевых» на этот сюжет от, посвящена сюжету Ветхого Завета, Ветхого Завета. И еще один момент. Я так думаю, что когда-то этот костел, видимо, был с витражами.
Ну нет.
Скорее, я думаю, не знаю, но я думаю, что когда-то он был с витражами, как любой католический костел.
Планировалось, но не сделано.
Мне хочется сказать о том, что тема «двенадцать колен Израилевых» – это тема, которая а, затрагивалась художниками со времен эпохи Возрождения. Что касается Израиля, трудно сказать, в общем-то, серьезные художники все за нее брались. И тем не менее, то, что сделал Виктор Бриндач, этого не сделал никто. Он соединил два сюжета. Он соединил сюжет Ветхого Завета и соединил э, сюжет э, драгоценных камней, которые были дарованы каждому из сыновей.
Валентина Чайковська. Раритет сьогодення. Вітряк і соняхи навкіл, якісь розхристані і любі, гуде над ними басом джміль у оксамитно-чорній шубі. Чи то бандура поля так бринить, шепоче щось, співає, подавши душам добрий знак, бо світ здається тихим раєм, а в золотавих пелюстках є стільки сонця і наснаги, і хтось підносить на руках, а ти немов напився браги. І знаєш, вчора це вітряк, що вже не змеле нині жита. І хоч би кинув вверх п'ятак, орел черешка, карта бита. А є лиш ця липнева млість, це сьогодення непокорне, вчорашнє відійшло, мовчить, і раритетом стали жорна.
І ще одна поезія «Талант художника». Коли пейзаж змальовує митець, чи мусить завжди дбати про подібність? Він в полотні живе, мов вітерець, тремкий і свіжий, в подиху вся цінність. Ось ніби німб згубило янголя, стоїть кульбаба в сонячнім промінні, лиш дунь і пух злетить десь за поля. Наснагу геній бачить у прозрінні. Він чує, як шепоче щось верба. Чи, може, править бабця дітям, старенькій цій вже сотня літ хіба? Та тішить світ ще котиковим віттям. Левада й ліс, усе навкруг живе, таким і мусить бути на полотнах. Хто знає з нас, що рівне, що криве? Талант, люстерко в нетрях дум бездонних.
Эти стихи, замечательные стихи, написанные на украинском языке, принадлежат поэтессе Валентине Чайковской, которая пишет на русском, украинском языках. Она член Союза писателей Израиля и Украины. И вот то, что сегодня прозвучало, это было написано специально к этому дню. Вот, и я выслала эти стихи сюда за два дня до моего приезда, потому что они только-только были написаны, и попросили их прочитать это подарок Умани. Можно мне... Так, теперь, пользуясь широкой аудиторией, мне хот... я из Израиля привезла свидетельство, на иврите это называется «Теуда», от Объединения профессиональных художников Израиля, которое благодарит Умань, которое благодарит э, директора Украино-Израильского э, центра э, просвещения, э, науки и культуры в лице э, Натальи Андреевны Цимбал э, за претворение, за ее участие. Вы знаете, давайте я прочитаю, как написано. <laughs> Да. За активное участие в деле претворения в Умане, священном для многих израильтян месте, наших совместных культурных проектов. Надеемся, что наше сотрудничество и в будущем будет служить делу продвижения искусства в мире и укреплению культурных связей. Эта грамота подписана председателем Объединения профессиональных художников, чьи работы я сегодня привезла, Анной Зарницкой, и мне хочется эту тауду Вручить э, Наталье Андреевне Цимбал. Да.
Педагогічного університету імені Павла Тичини, особисто Тетяні Дмитрівні Кочубей, Дмитру Івановичу Балденюку, Наталії Андріївні Цимбал, Ользі Янушевні Музиці і всім, хто долучився до того, щоб ця виставка сьогодні мала змогу відбутися. Звичайно, хочеться подякувати працівникам картинної галереї, хочеться також подякувати пані Галині Подольській і вручити їй подяку. Отже, подяка відділу культури і туризму Уманської міської ради Галині Подольській, автору та керівнику проекту «Україна-Ізраїль» за вагомий внесок в справу зміцнення культурних зв'язків між українським і єврейським народами, дослідження творчості ізраїльських художників, організацію виставки «дванадцять колін Ізраїлевих» в Уманському художньому музеї та сприяння розширенню міжнародних мистецьких зв'язків. Сподіваємося, продовження дружніх відносин в ім'я істинного миру.
Спасибо. Спасибо, друзья.
Ну і, звичайно, ви бачили, який цінний дарунок привезла пані Галина, і тому подяка відділу культури за вагомий внесок в справу зміцнення та розширення культурних зв'язків між українським і єврейським народами, поповнення колекції художнього музею міста Умані творами образотворчого мистецтва та плідну співпрацю вручається художникам Аарону Апрілю, Анатолію Баратинському, Борису Гейману, Едуарду Гросману, Рут Гросман, Іосифу Капеляну, Веніаміну Клецелю, Шаулю Косману, Аркадію Лівшицю, Маргариті Левін, Анатолію Метлі, Любов Мінкович, Сергію Москальову, Герману Непомнящому, Аркадію Острицькому, Анатолію Фінкелю, Григорію Фіреру, Ілью Ханічу. Сподіваємося на продовження плідної співпраці <clears throat> в ім'я дійсно істинного миру. Ну, а пані Галину ми просимо передати подяки художникам.
Шановні уманчани, шановні колеги, хочеться низько вклонитися пані Галині Подольській і Віктору Бриндачу за той цінний подарунок, ту прекрасну виставку, яку ми сьогодні маємо. Це філософсько-релігійна виставка якраз в переддень пасхальних днів. Свідчення того, що ми духовно всі однакові. Свідчення наш, саме Ізраїлю підтримку України в ці важкі часи, коли нам хочеться миру, хочеться щастя, хочеться благополуччя в Україні і в кожній родині. Хочеться висловити великі слова вдячності і місту, і за надану честь в організаційних моментах нашому університету. Хочеться подякувати і директору Українського ізраїльського центру Наталі Цимбал, Ользі Янушевні, Дмитру Івановичу Балдинюку, який тут присутній, Всеволоду Марковичу, це і всі кафедри образотворчого, бо то е, духовність, яка передається з покоління в поколінь від одного народу до іншого. Хочеться ще подякувати вам, пані Галина, за ту чудову лекцію, яку прослухали наші студенти, бо то є рідкість, випадає такі хвилини, мабуть, рідкість, і вони запам'ятовуються в душі кожного із них, з них надовго. Низький вам уклін і дякую.
Шановні присутні, безперечно, сьогодні визначна подія як для міста Умані, так і для держави України, так і для держави Ізраїль. Простими словами кажучи, так сталося, воно то готувалося давно, але ті картини, ну, виставку перевезли, то давно планувалося, будемо вважати, що тут найпростіше перевезти. Але подарунок, який сьогодні ми отримали, шістнадцять полотен, весь Ізраїль, можна сказати, був, як у нас скажуть, построєн. Тобто за три ночі з усього Ізраїлю пані Галині звезли картини. Оці презентації останні робилися в останню ніч, для того, щоб сьогодні ми побачили це і почули у всьому колориті. Безперечно, я дякую долі, дякую Богу за те, що відбулася така зустріч, за те, що все це сталося, тому що проблеми різні з таможнею і на всіх, на всіх рівнях. <laughs> Митниця, і точніше, я вже починаю плутатися. Але я думаю, ми бажаємо вам, пані Галина, здоров'я, щастя, подальших творчих успіхів насамперед. Ми, я не побоюся цього слова, впевнені, що ви і далі будете нас любити, а ми то вам <laughs> безперечно будемо відповідати тільки вдячністю. І Ізраїль теж непроста країна. Сьогодні Галина теж, коли ми їхали сюди, сказала, в Ізраїлі теж війна, постійно війна. І це об'єднує наші держави. І ці подар... виставка, яка презентується сьогодні, ті картини, які подаровані ще восени, ті картини, які подаровані сьогодні, це підтримка ізраїльського народу, народу України. Тому за це ми безмежно вдячні.
Шановна, дорога наша пані Галино, всі присутні, дозвольте ще раз щиро подякувати дійсно за ту е, феєричну, можна сказати, лекцію, за ті години спілкування з нашими студентами. Я думаю, що всі вони були просто щасливі і отримали е, такий заряд е, натхнення. І я думаю, що такий поштовх це дасть для їхнього творчого зростання. І вони цю зустріч, я думаю, будуть пам'ятати дуже-дуже довго і будуть е, згадувати ці хвилини, тому що це дійсно, це дійсно щастя. Коли, е, як ви сказали, що очі горіли, то це дійсно так. І це буває, на жаль, зараз рідко, тому що отакі всі проблеми, вони трошки впливають на ці от хвилини творчості. А ви подарували сьогодні дійсно таку от казку і надію на мир. І будемо сподіватися, що все-таки мир переможе і краса переможе, тому що не може бути інакше. Ми вам дуже-дуже дякуємо, що ви до нас приїхали.
Друзья, все те, кто пришел сегодня на эту выставку, я так думаю, что вот такая торжественная часть, торжественная часть, наверное, она уже состоялась. Вот. А у каждого колена достаточно большая история. Если хотите, я проведу сейчас по каждому колену. Или, ну, те, у кого нет времени, наверное, могут, так сказать, быть свободны. Но если вы выслушаете меня, я буду рада.